До другого апеляційного адмінсуду з плакатами вийшли п'ятнадцятеро людей. Сьогодні тут розглядають апеляцію міськради на рішення окружного суду щодо повернення проспекту Григоренка назви Жукова.
Всі комуністичні символи мають бути ліквідовані. Для того, щоб майбутнє покоління українців та й сьогоднішнє покоління також, щоб вони в якості героїв мали українських героїв, а не московських завойовників і катів.
Серед учасників акцій і Світлана Гуртовенко.
Почему вот это
Чому оця тяганина йде так довго? Я не вперше вже виходжу. Я не розумію, чому місцева влада не поставить крапку у цьому питанні. У них то в одні ворота, то в інші. Так не можна чинити. Якщо вже люди ходять і просять, отже треба зробити.
просят, значит, надо сделать.
Можна назвати вулицю будь-яким митцем, тобто то письменником чи то науковцем, тому що Харків – це індустріальна та наукова столиця України. У нас дуже багато видатних людей, які можуть зайняти цю табличку замість маршала Жукова.
Судові слухання у справі цього проспекту тривають понад три роки. Наприкінці лютого цього року на сесії міськради втретє повернули проспект Жукова на мапу Харкова. За проголосували п'ятдесят сім депутатів. З рішенням не погодилися представники політсил та низка депутатів. Звернулися до окружного адмінсуду. У червні у справі відбулися дебати. Представників міськради на засіданні не було. Того дня суд втретє визнав протиправним рішення міськради щодо перейменування проспекту. Це рішення мерія знову оскаржує.
Просимо скасувати рішення Харківського окружного адміністративного суду від десятого червня в частині визнання протиправним та нечинним пункту першого рішення Харківської міської ради та ухвалити нове судове рішення у відповідній частині.
Представник позивачів Володимир Рисенко рішення суду вважає обґрунтованим.
Суд першої інстанції надав їм належну оцінку, з якою ми погоджуємось. Жодних нових аргументів ми не почули, не почули зараз і не побачили в апеляційній скарзі. Тому ми вважаємо апеляційну скаргу необґрунтованою.
Апеляційну скаргу Харківської міської ради залишити без задоволення, а рішення Харківського окружного адміністративного суду від десятого червня дві тисячі двадцять першого року по справі номер п'ятсот двадцять дріб тридцять три чотири дріб двадцять один залишити без змін.
Рисенко каже, суд виніс рішення на користь позивачів.
Сьогодні Харківська апеляція втретє відмовила Харківській міській раді в перейменуванні проспекту, Марш... проспекту Петра Григоренка на маршала Жукова. Залишається в Харкові Петро Григоренко, і це вже підтверджено трьома судовими рішеннями.
Оскаржити сьогоднішнє рішення обидві сторони можуть протягом тридцяти днів. Речник мерії Юрій Сидоренко повідомив Суспільному, їх юристи звертатимуться до Верховного суду. Марина Сметана та Юлія Бондарева. Новини на Суспільному. Харків.